Ізмаїльці зустріли новий 2024 рік. Це вже друге свято, яке Україна відзначає в умовах повномасштабної війни з урахуванням комендантської години. І такі заходи безпеки є цілком очевидними, адже масові скупчення людей у святкову ніч можуть стати мішенню для ворога. Цього року, дивлячись на важку ситуацію в країні, в Ізмаїлі на площі Перемоги змонтували лише головну новорічну красуню. Дискусії стосовно встановлення чи не встановлення ялинки тривали довго. І для того, щоб хоч якось створити атмосферу свята, прийнято рішення її поставити.
Країна живе в стані війни з Російською Федерацією. Ми переживаємо дуже важкі часи. Тим не менше, ми робимо спробу зробити відповідний настрій для дітей міста, для дітей, які знайшли прихисток в нашому місті, спробувати трошки підняти настрій взагалі.
Ялинку спеціально не закупали. Жодних коштів на це не витрачено. Встановили ту, яка була закуплена ще кілька років тому, до початку повномасштабного вторгнення.
Цього року на площі Перемоги буде встановлено ялинку, але це буде зроблено без проведення додаткових закупівель. Прикраси будуть ті, які є в наявності, і ілюмінація буде обмежена.
Згідно з рішенням виконкому, у зв'язку з воєнним станом та військовою агресією Російської Федерації проти України, а також необхідністю дотримання заходів безпеки, є заборона на масові зібрання людей. І різдвяно-новорічні свята не виняток. Але чи мали ізмаїльці новорічний настрій та віру у світле майбутнє, дізнавалася знімальна група Ізмаїльського телебачення.
Миру, <laughs> тільки миру.
А можливо, є якісь цілі або плани на наступний рік?
Багато. Сподіваюсь, вони всі здійсняться.
Счастья, здоровья, мирного неба, чтобы не было войны.
Поздравляю всех измаильчан с Новым годом.
А що можете побажати?
Здоров'я, миру, щастя, злагоди. Плани на наступний. Ну, я не знаю, які плани. Я не будую ніколи планів. Я живу сьогоднішнім днем. Що буде завтра, я не знаю. І не можу нічого сказати.
Мира, спокойствия и помнить, что наша страна нуждается в воинах, чтобы не прятались, шли защищать нашу город. Спасибо, что Измаил Господь слышит, это в переводе, да, переводится, что нас Бог еще хранит.
Война закончилась, чтобы жили мирно, чтобы все было хорошо.
Терпіння, миру, добробуту. Ну і Любові.
Вітаю з Новим роком. Бажаю, щоб у цьому році кожного торкнулося справжнє щастя та душевний спокій. Нехай любов в кожному серці живе.
Ізмаїльська студія телебачення вітає з Новим роком. Нехай 2024 рік виконає найголовніше бажання мільйонів українців. Принесе в нашу країну перемогу і довгоочікуваний мир. Нехай усі сім'ї воз'єднаються, а Україна процвітає. Сніжана Щербина, Ілля Кулинич для програми новин.